Всім привіт! Мене звати Вікторія, я ілюстратор. Я знаю, що інтригуюча назва відео так і підмиває вас запитати, до чого тут садівник. Все прозоро, оскільки ми маємо справу з рослинністю на обличчі, за цим газончиком треба доглядати. Особисто я бородачів дуже люблю. Почнемо з того, що перед тим, як зайнятися стилізацією, ілюстрацією, я щільно займалася портретами. І моя аудиторія в Інстаграм, де я час від часу публікувала ці портрети, зауважила, що волосся, бороди, а чомусь переважно обирались на портрети в мене бородаті чоловіки, виглядають наддеталізовано і круто. Одна дівчина, дізнавшись, скільки часу на це витрачаю, навіть назвала мене волосяним маньяком. Але повернемось до теми. Сьогодні я покажу, як малювати вуса, бороду і іншу, так би мовити, ботаніку на чоловічому обличчі. Буде переважно практичне відео, я буду показувати, малювати, але спершу кілька теоретичних моментів. Сподіваюсь, для усіх портретистів, навіть початківців, очевидно те, що борода – це не суцільний пласт, а безліч окремих волосків, які в певному порядку створюють певну текстуру. Якщо волоски довгі, то окрім текстури прийдеться малювати ще й форму. Бо, скажімо, якщо щетина дводенна, вона не виходить за контури обличчя. А якщо це вже відрощена доглянута борода, як, наприклад, у Санти, вона має певну форму, яка вже йде поза контуром обличчя. Якщо стисло, короткі волоски мають менш виражену текстуру, загалом вони просто змінюють тон нижньої частини обличчя. Довгі волоски мають вже більш виражену текстуру, форму, напрям росту волосся і, може, ще рівні, якщо ми знов говоримо про Санту. Резюме. Неголений чоловік в рамках малюнку – це суто текстура або форма плюс текстура. В залежності від кольору і густоти волосся, техніки, в якій ми малюємо, процес створення форми і текстури буде трохи відрізнятися. Сьогодні я покажу це на прикладі digital ілюстрації, але замість ілюстрації я буду малювати в новому шарі поверх заздалегідь скачаної фотографії. Але якщо б все малювали з нуля, то процес був би тотожний. Я пробила це на майже завершеному обличчі, останнім етапом, коли вже є всі контури і майже всі рельєфи. Зараз ви бачите на екрані референс, це фотографія актора. Якщо впізнали, хто це, напишіть в коментарях.
До речі, в одній зі своїх кіноробіт він грав художника. Як ви розумієте, це не випадковий факт, я навмисно брала саме таку особистість, щоб нам було вдвічі приємніше на ньому вчитись. Треба сказати, що коли щетина на обличчі явна, вона додає образу брутальності і, я б сказала, виразності. Чого я згадала про брутальність, бо коли техніка така, як в мене, а я люблю дуже тушувати, так би мовити, переходи, робити їх плавними, м'якими, то можна чоловіче обличчя зробити надто ніжним. А щетина врятує положення, коли так. Отже, це фото ми зараз зарощуємо бородою. А в лівому куті ви бачите референс, бо треба розуміти напрям росту волосся, гущину і так далі, щоб це виглядало природньо. Процес малювання бороди дуже цікавий. Основні моменти, на які я спираюсь, це колір, ми будемо брати піпеткою його з брів та волосся. І, до речі, тут пощастило, бо коли я малювала портрет, то колір брів і волосся я підбирала сама. Тут воно вже є готове. Далі напрям росту, для цього і потрібен референс, і щільність росту, бо чим вище від підборіддя, тим тонші і рідші волоски. Про щільність зрозуміти нескладно, густіші ділянки, вони просто темніші на фото. До речі, на референсі борода рудувата така в нас іншого відтінку, бо ми орієнтуємось на інше фото з іншим освітленням, чи, можливо, з іншим іміджем актора. Якщо цікаво, то портрети я завжди малюю з референсу, якщо не з натури, бо люблю максимальну схожість і по пам'яті дуже важко відтворити деталі і нюанси. Якщо все ж доводиться по пам'яті, то треба знати суто технічні моменти, такі як напрям росту волосся, наприклад. На екрані ви бачите схему по цьому питанню, дуже посередню, але тим не менш краще, ніж ніякої, коли вчишся так. Як бачите, я починаю зверху вниз, повторюючи напрям росту волосся з референсу. Штрихи не хаотичні, я їх змінюю, нахил, колір, щоб в цілому була фактура і не здавалося, що все це наклеєне. В цілому те, що я розказую, так само буде працювати і в графіці, бо багато портретистів починали з чорно-білих, таких, як на мене, найтрушніших портретів, бо по фото це найкращий варіант, якщо немає практики і досвіду. Вам зараз не дарма здається, що на відео все відбувається повільно, хоча ви і бачите пришвидшену версію, в житті це набагато довше. Саме тому я вам на початку і розказала історію про маніяка. Терпіння, любов і продовжуємо.
Загалом, не знаю, наскільки це видно по відео зараз, в мене вийшло десь 8 відтінків на бороду. 3 сіро-коричневих в градації, 3 коричнево-цегляних і 2 світлих, сіро-бежевих. І треба сказати про ще один нюанс, який необхідно враховувати, це елементи світотіні. По-перше, звідки на обличчя падає зовнішнє джерело світла, зрозуміло, що ті ділянки будуть світлішими. І по-друге, якщо борода густа, довга, в ній формуються свої жмутки волосся, якесь знаходиться глибше, якесь ближче до світла, вони можуть переплітатися, і от щоб зберегти цю особливість, треба буде погратися з тінями. Також забула сказати, що під час малювання ми регулюємо не лише напрям штрихів, колір, а й натиск олівця чи стилуса, чим ви там малюєте. Тобто є пушок, є більш жорстке волосся. Щоб підкреслити цю градацію, змінюйте прозорість і натиск пензля в фотошопі або натиск на олівець в традиційному портреті. Ось така борідка в нас вийшла, вона текстурована, вона має об'єм за рахунок переходу кольорів світлих і темних. І зараз подивимось, наскільки змінився наш портрет з бородою та без. Як на мене, вона виглядає досить натурально. Принаймні, здалеку можна подумати, що він і був неголений.
Before, after.
До речі, кіноробота, про яку я казала на початку, це історичний серіал Медічі «Повелителі Флоренції». В ньому 8 серій, події розгортаються в 15 столітті, тож, як ви розумієте, драми не бракує. Загалом, для тих, хто цікавиться історією мистецтва і в цілому історією, буде цікаво. На цьому все. Не забувайте залишати реакції, які допоможуть побачити це відео якомога більшій аудиторії. Мені буде цікаво почитати в коментарях про ваш портретний досвід. А якщо у вас є борода, можете написати, чи її колись малювали. Гарного дня, гарного настрою! Прошу вас, не ходіть по інших каналах і пам'ятайте, що мистецтво врятує світ. Побачимось!